Попередню тему, це відносна молекулярна маса. Молекулярна маса. Відносна молекулярна маса позначається МР. Давайте визначити відносну молекулярну масу P2O5. Ось такої формули. Отже, нам потрібно здійснити такий запис. Відносна молекулярна маса P2O5 дорівнює. Як це визначити? Нам потрібно знайти спочатку фосфор, у нього атомна маса 31 округлити. І ми бачимо, що ось фосфор 31. І бачимо, що фосфорів 2. Отже, помножити на 2. Далі інший хімічний елемент ми додаємо. Тут ми додаємо оксиген. Шукаємо оксиген в періодичній системі хімічних елементів. Ось оксиген. Округлюємо, буде 16. Отже, 16, отже, оксиген на 16 і його 5. Отже, помножити на 5. Спочатку множення, потім додавання. Тобто 31 на 2 буде 62, додати 16 на 5 це 80. І додавання це буде 142. Ось така відносна молекулярна маса. Давайте інше завдання визначити відносну молекулярну масу ферум OH3. Ось такої формули. Нам потрібно записати відносна молекулярна маса ферум OH тричі дорівнює. Ми шукаємо ферум. Ферум у нас ось атомна маса 56, якщо округлити. 56 записуємо. Далі у нас оксиген. Ось це у нас 56. Все, ферум тут 1. 56. Далі додаємо інший елемент, це оксиген. Оксиген шукаємо, це у нас буде 16. Але тут розкрити потрібно дужки. Тут ось 16, але розкриваємо дужки ось. Оксигенів 3, тобто можна помножити на 3. І додаємо інший елемент, це гідроген. Ось. Гідроген, відносна атомна маса 1, якщо округлити. Отже, 1, ось гідроген це 1, і гідроген розкриваємо дужки, це буде 3. Отже, помножити на 3. У нас є 56. Спочатку ось додати 16 на 3 це 48 і додати ще 3.
Це у нас буде в загальному 107, якщо додати це все. Отже, відносно молекулярна маса ферум OH тричі 107. Розумієте, так? Чудово. Давайте ми повторимо також з вами і класифікацію речовин. Речовини. Речовини пов'язані з фізичними тілами. Наприклад, пластикова ручка. Може бути залізна ручка, може бути дерев'яна ручка, може бути золота ручка, може бути срібна, може бути мідна ручка. Ручка – це фізичне тіло, а речовина – це те, що вона складається. У речовини є свої фізичні властивості. Агрегатний стан, колір, блиск, запах, розчинність в воді, густина, температура плавлення, температура кипіння, електропровідність, теплопровідність – це все фізичні властивості. Речовина може пройти перетворення на іншу речовину. Перетворення супроводжується ефектами, явищами певними. Це зміна запаху, зміна кольору, поява газу або зникнення газу, осад, поява осаду або зникнення осаду, зміна теплоти, полум'я. Це все ознаки того, що одна речовина перетворюється на якусь іншу речовину. Також по класифікації давайте ми повторимо, що речовини бувають прості, речовини бувають складні. Прості речовини – це ті речовини, які складаються з одного хімічного елементу, наприклад, P4, C60, O2, ферум, літій, наприклад, S8. Це тут тільки фосфор, тільки карбон, тільки оксиген, тільки ферум, тільки літій, тільки сульфур. А складні речовини – це утворення двома і більше хімічними елементами. Наприклад, ферум 2О3, натрій OH, H2O, CH4, P хлор 5. Тобто тут два елементи, тут три елементи, тут два елементи, тут два елементи, тут два елементи. Це складні речовини. Як же ж відрізнити просту речовину від складної, якщо просто буде написано ось так. Сірка І цукор. Таке завдання вибрати, де проста, де складна. Здавалося, важке завдання. Але ми, використовуючи періодичну систему хімічних елементів, бачимо, що тут також записано сульфуру сірка. Якщо просто сірка записана, це проста речовина. Якщо тут є запис, наприклад, якщо тут залізо написано, то це проста речовина. Якщо тут записано, наприклад, давайте знайдемо свинець, то це проста речовина. Олово – це проста речовина. Срібло – це проста речовина. Мідь – це проста речовина. Зрозуміло, так принцип? Якщо тут є запис, отже є проста речовина. Кисень проста, азот проста, вуглець проста, водень проста буде. Ось тут у нас фтор проста. Якщо є запис в періодичній системі хімічних елементів, отже ми можемо сміло казати, що це проста речовина. Запис є, отже це проста. Якщо переглядати всю таблицю, то ви не знайдете цукор, отже це складна речовина. А як же ж відрізнити їх просту від складної за формулою? Наприклад, сірка має вигляд ось такий S8. А цукор має ось такий вигляд C12H22O11. Тут один хімічний елемент, тут тільки сульфур, а тут 1, 2, 3. Тут карбон, гідроген і оксиген, три різних хімічних елементи. Отже, це дійсно що складна речовина. Але цукор ми будемо вчити аж в 9 класі. Сірку ми ще пізніше будемо вчити. Розглядати її цілком як окрему речовину, це вже 11 клас. Тобто розумієте так, що можна знайти деякі лайфхаки для того, щоб гарно оперувати даними. Також щодо валентностей, по валентностях, як утворюються речовини, це валентності бувають одновалентні, двохвалентні, трьохвалентні, флуор, гідроген, літій, натрій, калій, берилій, оксиген, магній, кальцій, цинк, стронцій, барій, бор і алюміній. Наприклад, декілька видів вправ може бути. Наприклад, перша вправа, яка може бути, це встановити формулу. Наприклад, магній і хлор. Магнію є валентність, магній завжди двохвалентний, всі валентності, які відрізняються, навхрест тут 2, тут 1, не ставиться. А, наприклад, є завдання, де визначити валентність, наприклад, алюміній 2 С3. Потрібно визначити валентності в цього елементу і в цього елементу. А ми знаємо, що алюміній трьохвалентний. І знаючи ці дані, то ми 3 множимо на 2 буде 6, 6 поділити на 3 буде 2, сульфуру 2. Ось так визначаються різні типи завдань.
Це встановити формулу, а це у нас визначити валентність. Всі валентності, які однакові навхрест, ось можемо побачити. Всі однакові валентності скорочуються. Якщо якісь, які можуть скоротитися, 6,2 скоротитися, 6,3, 4,2, 8,2 можуть скоротитися, 8,4 можуть скоротитися. Отже, ми їх просто доскорочуємо до максимально можливого рівня. І давайте знову ж таки повернемось на нашу попередню тему, це відносна молекулярна маса. Давайте так і запишемо. Відносна молекулярна маса для CH4. Тобто нам треба записати відносну молекулярну масу для такої формули CH4. Як її знайти? То знову ж таки, це використовуємо таблицю. Беремо карбон, атомну масу карбону це 12, округлюємо. Все тут лише карбон. Ось це, оце все, що я записую, це пояснення, а тут ось це повний розв'язок. Додаємо інший хімічний елемент, тобто додати інший гідроген. Гідроген шукаємо. Гідроген має 1. Отже, 1 атомна маса, гідрогенів 4. Отже, 1, гідрогенів 4, отже, помножити на 4. Оце не варто записувати, це я просто пояснення, а тут ось повний розв'язок. Ось множення, тут 12 плюс 4 буде 16. Ось відносно молекулярна маса для цієї формули складає 16. Чудово. З цим зрозуміло, так? Давайте ще нагадаємо, які речовини є. Це речовини бувають чисті і суміші. Чисті – це якась певна речовина, наприклад, сірка. А суміш – це коли декілька речовин. Сірка і фосфор. Вода і сіль. Деревина і графіт. Папір і фарба. Суміші декілька речовин. Золото і срібло. Це суміші. Суміші бувають однорідні. Наприклад, кольорове скло. Не можна відрізнити, де барвник, а де скло. І бувають неоднорідні. Неоднорідні – це коли видно окремо. Наприклад, тут видно, де метал, тут видно, де гума, тут видно, де пластик, тут видно, де папір, тут видно, де фарба на папері, тут видно, де паста, тут видно, де пластик відрізняється від іншого пластику по кольору. Це все неоднорідні суміші, які легко відрізнити. Однорідні дуже дрібно перемішані, тому їх важко розділити. Щоб розділити однорідну суміш, потрібно нагрівання. Це може бути перегонка або дистиляція, Або випарювання. А неоднорідні суміші, наприклад, якщо є залізо, то діють магнітом, магніт. Якщо щось спливає або тоне, це відстоювання. А також, якщо щось є нерозчинне, то можна використати метод фільтрування. Інший метод – це фільтрування. Ось таким чином ми розуміємо, як класифікують речовини. Тобто треба відрізняти прості і складні. Це за формулою, за хімічним складом, а речовини в чистій суміші – це окремі речовини. Чисті – це одна речовина, а суміш – це декілька речовин між собою перемішані. Також потрібно розбиратись, як визначати відносні молекулярні маси. Домашнім завданням буде визначити відносну молекулярну масу кальцій СО3. Кальцій знайти окремо, він один, карбон знайти окремо, між ними додати оксиген і не забути помножити на 3. Ось це як розв'язується дане завдання. Тут потрібно визначити відносну молекулярну масу кальцій карбонату. Визначте, будь ласка, цю відносну молекулярну масу.